Готуємось до зустрічі в Європі на цьому тижні. Звісно, в комунікації також з командою президента Сполучених Штатів Америки. Пе Пе О для України, підтримка для України. Це завдання щоденне. І щодня ми маємо давати цей результат. Будуть нові рішення заради нашої держави. Українська переговорна команда працює двадцять чотири на сім. Сьогодні була доповідь міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Я доручив йому значно активізувати реалізацію всіх наших домовленостей з партнерами. Минулий рік дав Україні багато угод, багато позитивних документів. За кожним документом має бути і буде результат для нашої стійкості. Є ще одне призначення сьогодні. Христя Фріланд допомагатиме Україні визначати корисні економічні рішення. Це людина зі значним досвідом. Христя працювала в урядових структурах Канади, має хороші зв'язки у світі. Це все підтримує Україну. Сьогодні ж я говорив з Дмитром Кулебою. Важливо, щоб усі ми зараз у єдності працювали в одній команді, команді України. Саме так і робимо. Україна заслуговує на повагу. Україна потребує результатів. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!